Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Опять мы отходим, товарищ. Опять проиграли мы бой.
Ну що ж, здобутки треба розцінювати на сьогодні не звільненими селами, населеними пунктами та містами, навіть не площею тих територій, контроль над якими ми повертаємо. А здобутки треба оцінювати саме тими діями, які на сьогодні змушені робити наші вороги, російські окупанти. По-перше, це активізація фактично резервів другої та навіть третьої їх лінії оборони. На сьогодні вони змушені в полосу забезпечення, в якій саме відбуваються основні боєзіткнення, вони змушені перетягувати туди відповідно з другої та третьої лінії резерви. І це багато про що каже, бо друга лінія – це основна лінія оборони. Якщо беруться резерви вже з цієї лінії, отже, щось там в полосі забезпечення дуже погано в них йде. Другий фактор. З плацдармів, де не відбувається інтенсифікація бойових дій, наприклад, Лівобережна Херсонщина, вони також частково підрозділи перетягують до, наприклад, Запорізької області для того, щоб підсилити вже в Запорізькій області третю та другу лінії, з яких відтягують резерви. Все це вказує на те, що росіянам не вистачає ресурсу та вони використовують основні свої сили та засоби вже зараз на цьому етапі, на цій фазі. Але найголовніше те, що на цій фазі Сили оборони України не задіють поки що свої основні ресурси, ударну групу, основну ударну групу, яка призначена для прориву лінії оборони. Тому, на перший погляд, здається, що для високопрофесійних західних журналістів, наприклад, та експертів, здається, що щось там зупинилося, якась пауза виникла. А насправді зараз Сили оборони України діють достатньо прогнозовано. Ми змушуємо росіян використовувати той ресурс, який вони фактично повинні були використовувати під час оборони на другій лінії, на основній лінії, а вони його вже починають використовувати. Отже, це багато про що каже, все йде за планом.
Фраза Данілова мене зацікавила. Він назвав пріоритет наступу сил оборони на цей час. От на сьогоднішній день, за словами і по думці пана Данілова, це знекровлення артилерії. Що в буквальному сенсі означає знекровлення артилерії? Це заставити ворога відстріляти максимальну кількість боєприпасів і зробити так, щоб вони у нього закінчилися? Чи що, які сенси вкладав секретар РНБО в цю тезу?
Це не тільки знищення боєкомплекту, це і знищення самих одиниць, тобто гаубиць, буксуємих, самохідних, реактивних систем залпового вогню і так далі, і таке інше. А таку тенденцію ми спостерігаємо фактично з травня. В травні було знищено рекордну кількість російської артилерії ствольної 553 одиниці. А станом на 20 червня було знищено вже ще 414 одиниць ствольної артилерії. Тобто це вже другий показник взагалі за весь період повномасштабної війни, а червень ще не закінчився. А без артилерії російські окупанти не можуть ані наступати, ані вести оборонні дії. Чим менше в них артилерії, чим менше вона пропорційно розподіляється по лінії фронту, а тим менше в них можливості стримувати наступальні дії Сил оборони України, особливо коли ми кажемо про наступ не стільки піхотною складовою, скільки, знову ж таки, бронетанковими підрозділами, ББМ і так далі, і таке інше. Тобто вони не зможуть повноцінно якось стримувати тиск з боку наших підрозділів, і це дуже важливо. І ми бачимо навіть те, що вони намагаються на сьогодні цей дефіцит своєї артилерії, який в них виник, компенсувати використанням ударних гелікоптерів. Але це ризики для самих ударних гелікоптерів, тому ми вже спостерігаємо, як поступово в червні збільшується кількість знищення цих бойових машин також.
Искренне полагаю, что пронесет, пропетляем, все закончится хорошо.
Да, Оля, я согласен.
Що ви скажете з приводу мобілізації на території Російської Федерації? Як вони там зараз мотивують, власне, росіян йти вбивати українців не на їхній, на чужій землі?
Ну, там чудова історія, насправді, з цією мобілізацією. Там дуже багато в них ноу-хау, які вони намагаються ввести для того, щоб мотивувати людей йти на війну. Ну, по-перше, це фінанси.
А що, не хочуть іти росіяни?
Ну, за гроші вони йдуть, безумовно. За гроші вони йдуть, але ж ми чудово розуміємо, як там працює пропаганда. Там росіяни, на жаль, поки що вважають, що тут відбувається щось таке дуже незначне. Ну, приїхали там, перемогли, отримали першу виплату єдиноразову в розмірі там від 190 до 250 тисяч рублів, і ще там 200-205 тисяч рублів на місяць, так спокійно, без проблем вони будуть отримувати. І розуміння, що насправді відбувається, на що вони підписалися, їм, на жаль, дуже часто приходить вже на місці, коли вони потрапляють в зону бойових дій і бачать, що тут за ці 200 тисяч рублів відриває кінцівки і таке інше, тобто і хоронять землі, або взагалі не хоронять, залишаючи тут на передовій лежати під вогнем, стікаючи кров'ю або вже мертвим. І тому, в принципі, запускаються певні ноу-хау. Зокрема, є в Росії в певних регіонах така акція «Приведи друга», Я її так називаю, вона полягає в тому, що якщо ти здав свого друга у воєнкомат і заохотив його для підписання контракту з російською армією, то ти отримуєш 5 тисяч рублів у вигляді винагороди.
Угу.
Крім того, там є,
І друг навіть може про це не знати, так?
ну, я думаю, що друг про це дізнається, він же підписує щось, він ж розуміє, що він підписує. Ну, тобто не може так зробити, щоб друг зовсім не дізнався, що саме він робить.
Угу.
Є там другий варіант, то там,
Ні, це, знаєте, за те, що можна піти того, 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 того здати сусідів. Так і двадцяточкою назбирав, власне.
ну, якщо сусіди зовсім клепки в голові не мають, то вони тут підуть. Ну, але так чи інакше такі ситуації там підключаються до цього.
Угу.
Далі в них є найм серйозних рекрутингових організацій, і цей рекрутинг він відбувається якраз для підписання контракту зі Збройними силами Російської Федерації. Рекрутер отримує, за певними даними, 15 тисяч за голову, а за 7 осіб він отримує, відповідно, від 100 тисяч рублів винагороди, якщо от він таким чином заохотив до підписання контрактів зі Збройними силами Російської Федерації. Тобто серйозні компанії щодо набору персоналу залучаються. І там ще є законодавчі зміни, які вони намагаються ввести. Була інформація про те, що вони хочуть відмінити можливість не мобілізовуватися для осіб, які хворі на серцево-судинні захворювання і на цукровий діабет. Що таке цукровий діабет, ми з вами здогадуємося. Це необхідність як мінімум дотримуватися певної дієти для того, щоб не підвищився цукор в крові. А яким чином на російських військових харчах можна взагалі дотримуватися якоїсь дієти, ну це велике питання. І плюс там в них є, можуть бути підготовлені законодавчі зміни щодо того, щоб мобілізовувати людей із науковим ступенем. Тобто у нас люди з науковим ступенем не мобілізовуються, а у них таким чином цей контингент так само може бути залучений до мобілізації. Це в двох словах ті ноу-хау, які вони зараз провадять для того, щоб розширити призовний контингент і дати змогу Путіну сказати про те, що набір контрактників йде дуже-дуже успішно, і такої мобілізації, як було восени минулого року, зараз в Російській Федерації не передбачається.
Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.